Доброго ранку, мої маленькі дітки! Я рада вас вітати та хочу вам гарного настрою побажати. Малята, нагадайте мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Правильно, триває весна. Розпочався місяць квітень. Саме зараз все навколо не лише зеленіє, але і починає квітнути, тобто вкривається квітами. У весняному саду квітнуть яблука, груша, вишня, абрикос. Ці дерева називають плодові. Зараз ці дерева дуже гарні, яскраві, ніжні. Квіточки у них різні, а влітку та восени на них з'являться смачні яблука, груші, вишні та абрикоси. Дітки, пам'ятаєте, ми з вами малювали ось таке весняне дерево. Погляньте і скажіть, що на ньому не вистачає. Правильно, на цьому дереві не вистачає квіточок. Тому пропоную сьогодні їх зробити. Але перед цим розімнемо наші ручки. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці! Для роботи нам треба підготувати наш малюнок весняного дерева, серветки, які розрізані на маленькі квадратики. Матуся або татусь вам допоможе. Також нам треба клей, налитий в тарілочку. Починаємо працювати. Беремо шматочок серветки Мнемо його, потім скочуємо у маленьку кульку. Ось така кулька повинна у вас вийти. Тепер однією стороною занурюємо кульку в клей та прикладаємо її поміж листочків. Легенько притискаємо кульку пальчиком. Беремо наступний шматочок серветки. Таким самим чином скочуємо маленьку кульку. Занурюємо її у клей однією стороною. Кладемо кульку поміж листочків та легенько притискаємо пальчиком. Далі продовжуємо працювати таким самим чином. Будемо прикрашати наше дерево квіточками, щоб воно вийшло квітучим, яскравим, по-справжньому весняним. Малята, погляньте, яке квітуче дерево вийшло у мене. А фото та відео ваших робіт буду чекати. Хочу подякувати вам за старанність, а вашим батькам за допомогу на занятті. Дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!